Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду оглядати актуальні новини, про що мова. А мова про сторічний договір між Україною та Великою Британією. Буквально ось вчора його було підписано. Ну, от сьогодні хочу його розібрати. Що це, як це, ну і так далі. Ну що ж, вмощуйтесь позручніше, а я починаю. Ну, давайте подивимось, наскільки важливий взагалі цей договір для України. Таке ось мені питання в голову прийшло. А нараз, добре, покажіть мені, будь ласка, наскільки важливий оцей от сторічний договір про партнерство між Україною та Великою Британією. Наскільки він важливий для України? Скажіть вам правду. Ейвас. Торісас. Дагас. Вуньо. Єра. І що? Тейвас перевернутий. Да, штука важлива. Його вплив окремо подивимось. Тут цікаво воно йде насправді зараз. А, все зрозумів. Що у нас тут? Ейвас, Турісас, Дагас, Вуньо, Єра і Тейвас перевертий. Ну, дивіться, явно там якісь гарантії безпеки дані, тому що Ейвас — це безпека, Ейвас — це оборона. Це вихід на якийсь новий рівень. Ну, реально, партнерство, співпраця з Британією після цього договору реально на якийсь новий рівень виходить. Військова сфера там явно, да. Це може бути і обмін технологіями, і якесь сумісне виробництво зброї, там, боєприпасів, наприклад. Оце от все. Це явно військова сфера. Так само Турісас відкриває двері нам, дає якісь нові можливості. По Дагазу взагалі трансформація ситуації відбувається. Ну, а куди воно? В принципі, явно в кращий бік. Ось у нас радість, у нас святкування. Да? Ну, да, штука хороша, штука нам піде явно на користь. Показують, що да, дійсно великий проміжок часу. Ну, по-перше, да, на 100 років підписано. По-друге, що давно до того йшло. От що. Тобто це така радісна подія, яка давно готувалась, і ось нарешті, як ото в мультику, ми строїли, строїли, і наконець построїли. Так оце воно. Ну і по Тейвазу перевернутому, все-таки є там щось, є там якісь нюанси. Як то кажуть, схоже, по тому договору у нас є не тільки права, а й обов'язки. Це певний тиск. Це певний тиск, це певні страхи щодо цього договору. Саме що воно дає, знов таки, я запитав, що воно дає Україні. Британію поки взагалі винесли за скобки. Вони явно собі, як це кажуть, в убиток би не підписували. Ну, загалом окей. Загалом окей. От оці от певний тиск і певні переживання на рахунок того договору є. Ну, там був цікавий пункт про корисні копалини. Угу. Можливо, з тим пов'язано.
Ну, окей, загалом добре. Давайте подивимося, що він принесе, власне, Україні. Да? Тому що це важливість була. Ну, хоча й показали загалом, що він принесе. Так, гаразд, дякую за відповідь. Ну добре, покажіть мені, будь ласка, ну а що Україні принесе оцей договір про сторічне партнерство із Великою Британією? Скажіть вам правду. Знов таки Єра. Беркана перевернута. Пуста руна, поясніть, це що? Перт перевернутий. Ну, таємна частина є, я зрозумів. Уня перевернута. Турісас. Гебо. По Альгізу. Ну, загалом теж добре, але нюанси тут є. Нюанси тут є. В принципі, чого так, я розумію. Що у нас тут? Єра, Беркана перевернута, пуста руна, перт перевернутий. Далі, Вуньо перевернута, Турісас, Гебо, Альгіз. Дивіться. Ну, Єра, да, Єра давно показують, що тривалий період. Єра в тому числі виробництво. Виробництво. Далі, ну, по Беркані перевернутій. Не настільки буде швидкий стрімкий розвиток, якби, цього партнерства. Ну, воно тривале, по-перше, по-друге, що, ну, не настільки воно буде швидке. А оце от є якісь таємні моменти, тобто озвучили далеко не усе, є якісь таємні параграфи, назвемо так. Угу, явно. По Вуньо перевернуті. Щось її от саме, як то кажуть, диявол в деталях. Того, що ті от таємні параграфи, там і прописано то, що нас не порадує. Ну, дивіться, якщо взяти так, тобто воно, ну, загалом контекст хороший, но якусь печаль, якийсь сум, воно нам принесе пізніше, значно пізніше. Не зараз, ні. Ось. Ну, гаразд, військова співпраця, да, можливості військові, да, но знов таки, розвиток не настільки швидкий буде. От що, не настільки динамічний, но буде, да. Ось партнерство, це явно військове партнерство в військовій сфері, все, що з тим пов'язано, військові технології, військове виробництво, виробництво там боєприпасів, розробка нових якихось озброєнь і так далі. Да, оце супер, це те, що нам треба. Британія доволі високотехнологічна держава, і, в принципі, нам такі друзі дуже треба. Знов таки, пуста руна Гебо. Ні, це не про вищі сили. Це в даному випадку йде про те, що Це в даному випадку йде, що цей договір, як знаєте, покаже приклад іншим державам, і за ним іще договори послідують уже з іншими державами. Можливо, на базі цього договору. В принципі, по таким рунам, так тут уже щось іде розробляється, ось прямо на момент розкладу, що воно нам принесе. Ну і загалом Альгіз, окей, безпека, гарантії безпеки. Оце от можна так і прочитати. Ну, добре, добре. Могло бути і ще краще. Но тут якісь нюанси є ось якраз щодо безпеки, щодо гарантій безпеки, трохи невизначені нюанси. Схоже, знаєте, це щось в таємних параграфах. Є там якісь таємні пункти, те, що не озвучили. І ось там, диявол в деталях, знов таки. Ну, загалом, в принципі, да, загалом воно нам піде на користь. Певні нюанси ось тут показали, но нічого прям такого суперкритичного. Окей, давайте далі подивимось. Реакцію Росії мені хочеться подивитись. Сьогодні новини були, Росія з Іраном підписала договір про то, як там у них, про всеоб'ємлючу співпрацю, щось таке. Так само, як вони з Північної Кореї показували. Допускаю, що це спеціально так було підгадано, якраз і це і є відповідь на наш договір з Британією. Так, гаразд, дякую за відповіді. Так, дякую за відповіді. Добре, покажіть мені, будь ласка. Ну а реакція Росії на те, що Україна підписала з Британією договір про 100-річне партнерство. Реакцію Росії мені покажіть на цю подію. Скажіть вам правду. Урус. Ансус перевернутий. Ну, обстріл. Яка тут реакція? Кано перевернута. Турісас. Лагус перевернутий. Оу. Беркана перевернута. Ну, <laughs> явно вони з того не радіють. Ну, а раз, що ми тут маємо? Урус прямий, Ансус перевернутий, Кано перевернута, Турісас, Лагус перевернутий, Беркана перевернута. Ну, ось, в принципі, показують, ось застосування сили йде, а Ансус в даному випадку не обман, а обстріл. Якраз же ж, коли прем'єр Британії був в Києві, якраз же ж був обстріл, була повітряна тривога. Десь там прилетіло і не так далеко від Маріїнського палацу, де, власне, те все відбувалося. Ну, ось вам реакція Росії. Ну що, ну дурість. Застосування сили ось показують по дурості, реально. Ну це правда і хитрість якась. Що готують? Та удар готують.
Це ще не все, і ще буде продовження. Ну, мало того, відповідь готують, да, агресивно. Це можна прочитати якраз, що це і є партнерство із Іраном. Договір той про, як воно там, всеоб'ємлюче партнерство, чи як вони його обзивають. Ну, одним словом, те, що вони сьогодні підписали, це фактично і є реакція. Знов таки, ось в них щось трошки розум помутився. Того, що осьо. Ну, це явно не про здоровий глузд трошки мова. Та злість, ось, агресія і так далі. Ну, і показують, що це їх, в принципі, до Цугундера доведе. Ну, хай. Там, схоже, істерика трошки в Кремлі таки присутня. Ну, окей. Те, що в них там п'яті точки горять, якби то добре. Ну, обстріл ось, да. Ось обстріл той, що був якраз вчора. І ось і ще, схоже, буде продовження. Десь найближчим часом. Ну, Росія, що з них взяти? А давайте, знаєте, якщо я вже згадав про обстріл, там же ж було, що Зеленський на прес-конференції і сказав, що да, ми теж Росії привіт передамо. Давайте подивимося, що це там буде. <clears throat> Так, гаразд, дякую за відповіді. Так, дякую за відповідь. А ну, гаразд, добре. Покажіть мені, будь ласка, Зеленський вчора на прес-конференції пообіцяв Росії передати привіт за той обстріл, який вони вчора учинили. Поясніть мені, будь ласка, що це там за привіт буде, який він буде? Скажіть вам правду. Беркана перевернута. Урус перевернутий. Кано. Альгіс. Маннас. А, ну це Зеленський. Евас. Так, і що, фінал? Фінал Лагус перевернутий. Ага, розумію. Що у нас тут? Ну, Зеленський в курсі деяких планів, то він, власне, те й озвучив. Ну, зрозуміло, верховний головнокомандувач, що я, в принципі, дивуюсь. Що у нас тут? Беркана перевернута, Урус перевернутий, Кано, Альгіс, Маннас, Евас, Лагус перевернутий. Дивіться, трошки наша відповідь, трошки треба буде почекати. Тим не менш, ну, не настільки масштабна відповідь буде, ось, тому що, ну, це застосування сили, да, в тому числі застосування сили хитре, ось тому що. Ну, це реалізація плану. Да, зрозуміло, що Зеленський в курсі тих планів, які є, що планується, і, в принципі, Ну, загалом це тільки прискорить, вчорашній якраз російський обстріл тільки прискорить реалізацію тих планів. Ось воно йде. Що це буде? Це буде удар по російській оборонці, знову таки. По російській ПВО, в тому числі, ось. Ну, президент в курсі, да. Ну, правда, якщо прочитати, що це не тільки Зеленський, це може бути удар черговий по якійсь російській шишці. Шишка захищена. Ось. Шишка захищена, притом це може бути як політик, так і військовий. То, що, в принципі, ось тут випало. Там недавно ФСБшника одного, прям в будівлі Міноборони, то його до Кобзона відправили. Ну, то, правда, кажуть, не наших рук справа, ну все рівно. Гарна подія. Ну і ось, власне, реалізація планів іде. Оце от все летить. Це, до речі, транспорт, да. І якого роду транспорт, чим пов'язано? Ну, по-перше, да, показують, що якийсь хитрий удар з нашого боку буде, з одного боку. З другого боку, це нафта, да, і те, що пов'язано з водою. Оце може бути водний транспорт, тобто кораблик якийсь, приговориться російський, можливо, нафтовий танкер який-небудь, не знаю, в принципі, підходить під опис. З другого боку, це конкретно нафтова сфера російська. Привіт буде нафтозаводам, нафтобазам і так далі. Ну, якось так. Президент в курсі, то він якби плани і озвучив. Що да, в боргу не залишимося, чекайте скорої відповіді. Ну, так воно і є. Ну, якось так. Ну що ж, чекаємо, значить, десь найближчими днями. Я так думаю, це, ну, по рунам воно не виглядає, щоб це сильно затягнулось, прям на тижні, на місяці. Тобто десь найближчими днями має бути з нашого боку гарна відповідь по Росії. Щоб там гарно вибухало, щоб там гарно палало, і може ось ще якась шишка пішла російська до Кобзона. Да. На цій оптимістичній ноті буду завершувати. Дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на то бажання. У спонсорів там свої плюшки. До зустрічі! Нехай щастить!